17 лютого за новим церковним календарем святкують свої іменини дівчата на ім'я Мар'яна. Нехай кожен твій крок буде наповнений впевненістю, а серце відчуває завжди доброту до людей. Нехай цей день принесе тобі незабутні миті радості. Бажаємо, нехай ваше життя буде наповнене барвами. Пригоди будуть лише позитивними, а ваш ангел нехай ніколи не має турбот. З Днем Ангела Мар'яни вітаєм, здоров'я міцного вам побажаєм, щоб щастя життя вирувало і тільки хороше вам дарувало, щоб хліб завжди був на столі, зустрічались добрі люди вам на путі. Хай Матінка Божа вас оберігає та завжди в дорогу із вами вступає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. З Днем Ангела вас!
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, Нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, і море тих квітів, куди поніс вітер.